Армія РФ почала кидати свої танки прямо під час бою. Кадри поширилися мережею. На відео видно, як ЗСУ отримують багато неушкодженої техніки, яку окупанти залишають із мінімальним спротивом. Зав'язався бій. Утім, із певних причин запустився ефект доміно. Хтось із рашистів втік першим. Його приклад наслідували інші. А Збройні сили України отримали робочі бойові машини. Як це було, подивимося далі у відео. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. З'явилися вражаючі кадри, як рашистські військові кинули власні танки та почали тікати прямо серед бою. Цікаво, що випадків було кілька, і що техніка абсолютно не ушкоджена. Солдати РФ навіть не вимкнули двигуни, просто вилізли з танка і почали бігти полем. Всю цю дивовижну картину зняв український безпілотник, а таких відео декілька. Але про все по порядку. На східній околиці Селідового, яке розташоване на південь від Покровська, є підземний перехід, який швидко стає осередком жорстоких боїв у місті. Там бронетехніка РФ висадила свою піхоту і одразу потрапила під вогонь українського Т-64, який стріляв із досить близької відстані. Екіпажі рашистів чомусь почали тікати. Ну а далі бійців того ж українського танка вчинили таке собі пограбування і забрали техніку противника. Стало відомо те, що потім безпілотник бригади Нацгвардії спостерігав, як рашистський Т-72 підкотився до підземного переходу поруч та сховався серед уламків бойових дій. Будучи закамуфльованим та із піднятою бронею, він випустив щонайменше один 125-мм снаряд у щось північніше від себе. Після цього троє членів екіпажу почули вибух від свого снаряду і, певно, подумали, що їх атакують, і вискочили, і почали тікати. Внаслідок цього щонайменше один український FPV-дрон атакував загарбників. Наразі не зрозуміло, чому рашисти відмовилися від свого неушкодженого Т-72. Цілком можливо, що в ньому сталася якась механічна несправність. Можливо, а проблема, можливо, із двигуном. Утім, виглядає він повністю робочим. Також, як зазначається, далі бійці Збройних сил України виявили покинутий рашистський танк Т-72 і викрили його. Три члени екіпажу Т-64, помітивши покинутий танк, взялися до справи. Безпілотник спостерігав, як під прикриттям димової завіси українці кріплять до Т-72 буксирний трос. Відео закінчується тим, що Т-64 тягне Т-72 на захід до основної української лінії. Зазначимо, що зараз Селідове є надзвичайно небезпечним місцем, оскільки друга рашистська загальновійськова армія наближається, щоб посилити тиск на Покровськ. Українські танкісти відбуксирували Т-72, використовуючи власний Т-64 як тягач. Це вже не перший випадок, коли українські війська захоплюють цілий, але покинутий рашистський Т-72.
Раніше бійці з 12-ї бригади спецпризначення провели триденну операцію, щоб замінити батареї та перевести танк через східну безлюдну зону до безпечних українських рубежів навколо Тернів. Тоді велика щільність закладених мін робила цю нічийну зону надзвичайно небезпечною для бронетехніки із будь-якої сторони. Однак, схоже, міни у Селідовому не настільки небезпечні. Згаданий Т-64 Карадайської бригади вільно мандрував містом навіть серед білого дня, можливо, компенсуючи надзвичайну нестачу піхоти, яка в останні місяці турбує всю українську армію. І хоча втрата одного танка не прирече 11-місячний наступ РФ на напрямку від Авдіївки до Покровська, але такі трофеї найголовніше приносять підняття морального духу, демонстрацію мужності та винахідливості, які знадобляться українським, щоб зрештою виграти поточну битву за свої землі. А от на цих кадрах вже трофейний сонцепьок евакуює такий самий трофейний танк рашистів, однак вже на Харківщині. Тим часом на Курщині українські десантники затрофеїли 7 рашистських танків. Як зазначається, з початку боїв на Курщині українські десантники захопили 7 ворожих танків різних моделей. У 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді розповіли, що серед них є новітні Т-90М4, Т-80БВМ та 2 Т-72. Захоплені танки стануть на озброєння десантно-штурмової бригади для майбутніх боїв із рашистами. Танки перебувають в різному технічному стані. У деяких проблеми зі зв'язком, а інші потребують капітального ремонту. Т-72 перебувають у поганому стані. Видно, що танки давно використовують, намагаємося їх відновити, розповіли військові. Військові також розповідають, що на цих танках, ймовірно, були погано навчені екіпажі. Один із танків Т-80БВМ вдалося захопити під час боїв у районі міста Суджа. Тоді десантники проводили дорозвідку та виявили покинутий рашистський танк за допомогою безпілотника. Захоплення Т-90М «Прорив» відбулося під час однієї із рейдових операцій бійців 80-ї окремої десантно-штурмової бригади у тил ворога, де вони мали здійснити зачистку ворожих позицій. Під час цієї операції військові помітили танк Т-90М «Прорив», який один із рашистських військових намагався завести, але це у нього не вийшло. Пізніше, коли танк потрапив до рук українських військових, які мали його евакуювати як трофей, вони повідомили, що військовому РФ не вдалося його завести під час бою через повний розряд акумуляторів. І, за словами офіцера 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, після заміни акумуляторів військові змогли завести танк приблизно із 10-го разу та відвести його у сторону власних позицій. А бійці 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша затрофеїли рашистські танки Т-80 та Т-90М на напрямку відповідальності з'єднання. Там же захопили ворожу бойову машину піхоти БМП-2. Про це повідомили у прес-службі бригади.
У бригаді розповіли, як вдалося це зробити. Далі цитуємо. Росомахам-танкістам вдалося захопити це чудо техніки практично в робочому стані. Танк очолював масштабний штурм окупантів, який закінчився для них повним фіаско. Екіпаж Т-90 залишив свою новітню машину на полі бою і просто кинувся навтьоки. Передував цьому невдалий ворожий штурм, який розбили українські захисники. Український механік-водій ризикнув дістатися сірою зоною до танка та повернувся назад уже на ньому. Розповіли про трофеїзацію новітнього рашистського танка Т-90М бійцем бригади. На цьому наші оборонці не обмежилися. Та згодом до переліку трофеїв з того бою додалося ще дві одиниці ворожої бронетехніки. Танк 90М, танк Т-80 і БМП-2, які витягли єгері Довбуша. Тепер ці трофеї безжально знешкоджуватимуть своїх попередніх власників. Написали про нові завдання трофеїв. Ймовірно, ця техніка була трофеїзована із епізоду оборонних боїв бригади на Покровському напрямку, коли до штурмових дій ворог залучив танки та бойові машини піхоти. Вся бронетехніка була захищена спеціальними антидроновими мангалами. Завдяки злагодженим діям розвідників, артилеристів, протитанкістів, пілотів, ударних дронів та саперів було знищено 8 рашистських танків та ще 8 бойових машин піхоти. Характер розривів свідчить про те, що для ураження живої сили та бронетехніки супротивника використовувалися касетні боєприпаси, передані партнерами. І згадаємо, як наші воїни вперше затрофеїли рашистський танк «Черепаху» разом із танкістами. На Краматорському напрямку у районі Кліщіївки воїни 22-ї окремої механізованої бригади захопили танк «Черепаху», а також взяли у полон його екіпаж. Про це повідомили ОСУВ Хортиця на своєму офіційному телеграм-каналі «Хортицький вітер». Завдяки підрозділу безпілотних систем було виявлено ворожий танк у районі села Кліщіївка. Застосувавши БПАК, по танку були здійснені скиди. Уражений танк та дезорієнтований екіпаж противника, намагаючись втекти, втратив будь-яку можливість віднайти вірний напрямок для повернення до своїх позицій. Йдеться у повідомленні. Окрім цього, завдяки артилерії бригади танк було зупинено на одному із рубежів, і вже піхотинці з механізованого батальйону взяли у полон екіпаж разом із танком. Під час перемовини з екіпажем механік-водій заховався всередині разом із гранатою і намагався підірвати танк. Але наші піхотинці знайшли вагомі аргументи для переконання, що краще жити, ніж умерти, додали у відомстві. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, що ви додивились цей ролик до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Віримо в перемогу українського війська і слава Україні!